Сторінка 29. Геракл. Подвиг 7. Критський бик. Цього разу на вимогу царя Еврістея Гераклові довелося податися на крит. Великий той острів був благословений богами, колись саме тут богиння, Рея, дружина могутнього Кронуса, народила Зевса, а потім переховувала немовля, підвісивши його колиску серед гілля розлогого дерева, щоб Кронус не знайшов свого сина ні на землі, ні на морі, ні в небі. А згодом сюди до ще безлюдного, пустельного криту приплив сніжно-білий бик, на широкій спині якого сиділа юна, фінікійська царівна Європа. І тим прекрасним биком був сам Зевс, а ім'ям його коханої згодом назвали частину світу. Тут, на Криті, Європа народила Зевсові трьох синів гордого. Міноса, справедливого Радаманта і войовничого Сарпедона. Між братами не було щирої згоди, і коли всю владу на острові забрав собі до рук Мінос, Радамант утік од нього в Беотію, а Сарпедон до Лікії. За мінуса острів збагатів і розцвів, здавалося, багатство плавом пливе сюди звіду сіль. Накриті виросли гарні міста, а найбільшим, найбагатішим серед них став кнос, де жив цар Мінус, і де згодом, за його наказом, славетний будівничий дедал звів палац лабіринт. Мінусова влада з кожним роком міцніла. Вже гордий цар не хотів визнавати їй меж. Уже він надумав змагатися навіть з богами. Якось він поклав довести критянам прихильність до нього богів і проголосив, що безсмертні неодмінно волять будь-яку його волю. А що критяни мовчали, не ймучі тому віри, то мінус. Повів їх на морське узбережжя і став у голос просити могутнього володаря моря Посейдона послати йому найкращого бика, який ще ніколи не був у ярмі. А він, мінус, принесе, мовляв, того бика Посейдонові в жертву. Запалала мертва тиша, а тоді загуло, заворувало море і напонив усьому люстові з хвиль раптом виронув і поплив до берега здоровенний бик. Натовп аж сахнувся назад, та бик спокійно став на березі, ніби чогось чекаючи. Його біла шкура гарно лисніла, дуже ноги, місто тримали кремезне тіло. В м'язах відчувалася дика нездоланна сила. Посейдонів бик так припав до вподоби мінусові, що той звелів мерщій відвести його до царського стада, а в жертву морському богові зарізати іншого звичайнісінького бика. Так і зробили. Задоволений мінус подався зі своїм почтом до палацу, де довго ще всі пили пурпурове вино у захваті від того, які милостиві й щедрі до царя мінуса безсмертні боги. Але вранці сталося лихо. Красень бик вирвався із стайні на волю, та, ніби враз, здичинівши, став нищити все, що траплялося йому дорогою. Видно, Бог Песидон не подарував мінусові пошуканства і тепер його величезний бик став справжнім лихом для критян. Ніхто не міг спіймати, приборкати розлюченого бика. І він гасав із страшевним ревінням по всьому острову, вбивав людей, руйнував їх житла і нищив сади та городи. Заморські торгові кораблі, що завжди охоче припливали до Криту, тепер негайно відпливали геть і везли в далекі краї страшну звістку про Посейдонового бика, почув її Микенський цар Еврістей. Та щиро зрадів, от куди треба послати Геракла. З радощів, Еврістей аж сіяв, уявляючи, як бик роздере його родича. Коли Геракл прибув на крит, жителі острова зустріли його шанобливо, бо вже чули про незвичайні подвиги героя. Всі захоплено дивилися на його могутню постать, та нікому не вірилося, що один чоловік подай найдужчий, годен приборкати розлючені. Збентежний цар Мінус запропонував Гераклові поміч досвідчених мисливців і пастухів, але той відмовився, бо за примхою царя Еврістея він сам один мав здолати бика. Не день і не два тривав той двобій між чоловіком і звіром. Та як же здивувалися критяни, коли врешті побачили, що Геракл жене до берега бика. Але приборканого, смирного, з усіх усюд позбігалися люди. Вийшов і цар мінус, вітаючи гаракла, та всі пояско трималися осторонь. А герой, діставшись з берега, вмостився на широкій спині бика і погнав його в воду. На очах здивованих критян той слухняно поплив, розчиняючи дужим тілом морські хвилі. Так гаракл дістався рідних берегів і потім спокійно погнав приборканого бика мікен до царського палацу. Аж дух забило Євристеєві, коли він побачив Гаракла, що тримав. На налигачі здоровенного білого бика. Відпусти його, заверещав розпачливо цар. Відпусти тобі кажуть, я присвячу його моїй покровительниці, Гері. Не встиг Еврістей доказати, як красень бик, відчувши, що Геракл попустив налигач, враз крутнувся. І помчав геть із Микен. Довго по тому не було ані згадки, ані чутки про Критського бика. Згодом він об'явився неподалік від Афін на Марафонському полі, де знову завдав людям такої страшної шкоди, що врешті його убив Афінський герой Тесей, юний Гераклів родич. переказ Катерини Гловацької Образ Геракла в сучасному кіно. До образу цього міфологічного героя зверталися кінематографісти різних країн. У наш час створено декілька фільмів про його подвиги Геракл, режисер Бред Ретнер США 2014 рік, Геркулес, народження легенди, режисер Рені Гарлін, США Болгарія, 2014 рік, Геракл, режисер Роджер Янг, США 2005 рік та інші